Огірки з гірчицею. Огірки мию і нарізаю невеличкими дольками саме так, вздовж і впоперек. Цей рецепт на 3 кг огірків. До каструлі з огірками додаю 150 г цукру, 2 столові ложки солі, гірчичний порошок 3 столові ложки, червоний перець половину чайної ложки, чорний перець 1 чайну ложку. Сюди ж додаю півстакану оцту. Все треба перемішати. Лишаю огірки в каструлі на столі на 2-3 години. За цей час огірки пустили сок. Каструлю з огірками ставлю на вогонь, додаю пів склянки олії. Тепер, перемішуючи, доводжу до кипіння і ще варю 10 хвилин. Стерильні банки наповнюю огірками разом з розсолом. З 3 кілограмів огірків в мене вийшло 5 півлітрових баночок смачних.